Добрий день, мене звати Тетяна, мою дитину звати Ліза, їй чотири. Коли ми перебували вдома, наприклад, дитина не мала чим себе зайняти, їй було скучно. Навіть коли ходили гуляти, вона там спілкувалася з дітками, з якими не мала спільних інтересів. А тут діти, які приблизно цього ж віку, вони займаються різними творчими штуками, дитина максимально задоволена, відповідно, я також. Вирішальним стало те, що тут підкреслюється індивідуальність кожної дитини, а не беруть, тобто так, кожну дитину під, під масу. Тільки позитивні. Вона йти звідси не хоче, плаче, не хоче йти додому. Тут, я думаю, все зрозуміло. Класне проведення часу, корисне обов'язково, творчі різні розваги і головне – любов дитини до колективу і до вихователів. Роботу команди оцінюю сто зі ста. Комунікація класна з нами, питання вони дуже легко вирішуються, буквально за десять хвилин, тобто все супер. Дуже зручно, тому що все знаходиться в центрі, ми живемо в центрі, нам прийти сюди декілька кроків. Так, сучасний, це головне. Ми коли показуємо фото, всі кажуть, вау, це правда садочок, <laughs> так дивуються, тому що такий, по-перше, дизайн класний, по-друге, справді виправдовують назву «Вільні». Всім подружкам, які мають діток, кажу, ставайте в чергу, тому що тут так немає, <laughs> як попасти. Ставайте в чергу, обов'язково будуть всі задоволені, це однозначно. Тільки не сумніватися, тому що це такий простір, в якому дитина щаслива, в якому задоволені батьки, в якому підкреслюється індивідуальність кожної дитини, як я вже сказала. І ми просто любимо «Вільні».